Друзі, вітаю! Макрон назвав причини і умови можливого введення військ НАТО в Україну. Макрон дійсно почав себе вести, ну, скажімо так, все симпатичніше і симпатичніше. Стали відомі додаткові деталі зустрічі, власне, Макрона з лідерами Франції. Там проговорився і ультраправий, і комуніст. Одним словом, дають додаткову інформацію. Газета «Індепендент» про це написала. Давайте проаналізуємо і буквально ще кілька слів скажу про візит Зеленського до Туреччини, чого він туди приїхав. Підпишіться на цей YouTube канал, це надзвичайно важливо для того, щоб ми з вами протистояли російським наративам та російським агентам в Україні. Російські ботоферми і тролі атакують цей YouTube канал, понижуючи видачу. У вас є мільйон, мільйон 100 тисяч людей, які дивляться, не підписавшись. Друзі, для того, щоб ми не втратили один одного і були постійно на зв'язку, буквально зараз нажміть цю чорну кнопочку під цим відео. Підписатися, і ми з вами на зв'язку і не втратимось. Ну і докиньте останні гривні буквально на наш з вами збір для 118-ї бригади на 6-й Mavic 3T. Збирали на 5, буде 6, це ще краще. Завтра повезу це все на Роботино. Поїхали. Макрон, зустрічаючись з лідерами фракцій, сказав, що готовий ввести війська. Він повторив свою стару фразу, але назвав цього разу причину, коли вони готові будуть ввести війська. Про це повідомляє представник комуністичної партії Фаб'єн Руссель, як цитує L'Independent. Водночас представник ультраправнаціоналістичної Національне об'єднання Джордан Барделла стверджує, що немає жодних обмежень та червоних ліній в діях Макрона. Ну, я вам про це теж казав. Координатор партії «Нескорена Франція» Мануель Бомпар розповів, що приїхав на зустріч занепокоєним і поїхав ще більш занепокоєним. Ну, <laughs> партія «Нескорена Франція» така трошки не найхоробріша. Русель додав, що Макрон показував парламентарям карти можливих напрямків ударів росіян по Україні. Макрон має ці карти, в нас чомусь про них не говорять, не показують, але, знову ж таки, це питання військове. Одним словом, Макрон сказав, що готовий ініціювати інтервенцію західних військ НАТО і вводити Україні допомогу вже в вигляді людської сили, не тільки зброї, якщо просування лінії фронту піде у бік Одеси або у бік Києва. Ось такі два центри надзвичайно важливі для самого Макрона. Для українців, нагадаю, важлива кожна людина і кожне село, кожний сантиметр української землі. Ми захищаємо всю державу і вертаємося на кордони 91-го. Ну, але Макрон сказав, що геополітично, стратегічно вони готові вводити війська, якщо рух буде йти в напрямку цих двох міст.
Ось таку ситуацію злили нам представники комуністичної партії. Бачите, і від комуністів може бути толк. От в даному випадку це ми бачимо по злитій інформації газеті Independent. Я думаю, що ще це будуть коментувати. Я думаю, що Росія це точно прокоментує. Вуса Піскова точно скоро з'являться і будуть щось там закидати. А Зеленський тим часом поїхав в Туреччину. Ви знаєте, що Туреччина хоче запустити переговорний трек, от, щоб допомогти знайти рішення щодо виводу російських військ. Ну, але турки більше говорять нам, що вивід військ, а росіянам говорять, що заморозка. Ну, от Зеленський полетів туди поговорити. Вчора у нас був китаєць, який Ван Хуей, який приїхав в Україну після Польщі і Німеччини. Перед цим він був в Москві триклятій, і, власне, зараз він полетить в Китай. Загалом китайці теж заговорили про можливе проведення свого безпекового форуму по пошуку мирної стратегії, мирної формули для України. Ну і зараз ми бачимо, що крім саудитів ще включились турки. От, і турки зараз запросили Зеленського, приїжджай, поговоримо. Дивно, що вони не приїхали сюди, зазвичай приїжджають. Тут, напевно, щось суперсекретне або супер щось нам невигідне вирішили розповісти на своїй території. Нагадаю, що в Туреччині сидить і Роман Абрамович, який представник Путіна, правда, позиціонує себе він як дико нейтральним. От. Програма візиту Зеленського буде: спочатку відвідують корвет «Гетьман Іван Мазепа», який будується неподалік Стамбула. От, і в порядку денному двостороння зустріч з Раджіпом Таєпом Ердоганом, який після переобрання дещо втратив ось ці мирні ініціативи, переговори. Раніше він був більш активним, він був більш такий залучений до мирних перемовин, потім він трошки і свої геополітичні можливості втратив, ну і зараз намагається запросити Зеленського для того, щоб про щось з ним домовитися. Делегації будуть зустрічатися в розширеному форматі. От, і, власне, президент зустрінеться з представниками турецьких оборонних компаній, будуть говорити про можливі закупівлі зброї. Це для нас зараз надзвичайно важливо, для нас це надзвичайно важлива, досі актуальна річ через те, що 800 тисяч, які зібрала Чехія, ми вже знайшли гроші разом з всім світом, із французами, з голландцями, з данцями, з норвежцями, з багатьма іншими країнами. Будемо їх закупати, ще 600 тисяч обіцяє Борель, але це не все. Треба ще, ще і ще. Скільки треба для перемоги, треба все. Тому Україна максимально намагається оптимізувати поставки грошей в Україну і якраз таки інколи грошей, а інколи зброї. Інколи вони навіть конвертуються, так, одразу на місці, де ми ці гроші заробляємо або здобуваємо. Ще із важливого, Україна отримає перші транші Ukraine Facility уже в березні та квітні. Про це заявляє Європейська комісія. Тому що ми зараз ждемо, там насправді 4,5 мільярда євро.
От, ці гроші треба, Штати затягують допомогу, тому зараз треба зі всього світу по нитці шукати, як перекривати. Ви знаєте, що зараз нам 12 мільярдів перекрили японці, перед цим 7,5 перекривали німці, перед цим болгари з норвежцями. Одним словом, треба шукати гроші. В рік нам треба 6-7 мільярдів доларів для того, щоб прожити, воюючи проти Росії. Але от виступ Байдена побачимо, надихне, не надихне його на те, щоб дійсно допомогти Конгресу проголосувати за ці проукраїнські рішення, тому що ці 60 мільярдів для нас конче потрібні для того, щоб піти в атаку і вибити росіян з наших територій. Ну і сьогодні, ви пам'ятаєте, я вам писав про парламент Швейцарії. Молодці швейцарці, ми їм за це дякуємо. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях позиція Макрона. Як ви гадаєте, чи зможемо ми його дотиснути і, скажімо так, вийти на те, щоб не тільки Київ, Одеса, а загалом територія України була під захистом країн НАТО? Це може бути вступ НАТО, це може бути якась спецугода, це може бути якась спеціальна домовленість, не знаю. Але скажіть, будь ласка, розмова пішла в цьому напрямку. Чи зможемо ми підняти можливості Макрона і країн НАТО по допомозі України? Точно так же, як було з Абрамсами, Хаймарсами і багатьма іншими речами, які ми так просили, але які приходили зазвичай пізніше. Як гадаєте, чи дійсно ми зможемо в кооперації з військами НАТО бити росіян і звільняти українські землі? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, Viber, WhatsApp в описі, і там же в описі банка, PayPal і картка. Будь ласка, давайте доб'ємо на 6-й Mavic 3T. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!